Привіт, дорогі друзі! Це Андрій, канал Ремонт Душі, і сьогодні ми проводимо експеримент. В чому заключається експеримент? Я вирішив зробити не квас, а заферментувати овочі, використовуючи рецепт того самого квасу. І зараз це буде дегустація. Я вам просто хочу на прямо в бойовому режимі розповісти, що у мене тут всередині. Значить, у мене тут є цвітна капуста, там всередині є бурячок, але мене цікавить найбільше в цій всій історії смак. Тому що найбільше... А? Слухайте, неймовірно, я іду знімати вам прям весь рецепт. Я сумнівався, чи вийде. Вийшло божественно. Короче, що я зробив? Значить, я взяв по тому самому рецепту кваса, мед, сіль, чесник і на 3 дні нафарширував банку з овочами. І додав солі, сіль, мед, чесник, 3 дні. От я їм зараз, у нас що? Цвітна капуста. Їй ще потрібно постояти, ну, я думаю, дня два. А от бурячок. Зараз. Ще один момент. А чи вийшов в мене квас? Народ, я вам так скажу. Квас получився супер клас. І ще й до цього квасу у мене ціла банка овочів. Дуже корисно. Помилка, зразу кажу, не можна зливати квас з банки. Надо з'їсти буде овочі, а потім тільки випити квас. Я мушу вам це зняти повністю. Це я залишаю на дегустацію команді. Ідемо робити повний рецепт. До зустрічі в наступних відео.